Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Сьогодні буду вам показувати свій процес, який в мене довго вишивається, ніяк не можу його закінчити. Це чарівна мить, наша українська. В них розробки просто фантастичні, дуже файні. Нитки в них мадейра входять у комплектацію. <clears throat> Неймовірні розробки, просто прев'ю ніколи не відображає всієї краси. Ніколи. Що ви бачите на прев'ю, це у вас буде в 100 разів краще ваша робота. Тому, коли роздивляєтесь набори від чарівної миті, на це звертайте увагу, що у них не дуже то гарний фотограф там працює. <clears throat> Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне. Ці рядки написав наш Василь Симоненко. Вони в мене асоціюються з цією роботою, дуже мені подобаються. <clears throat> Подивіться на ці очі, як він дивиться на неї. Ну це ж просто він у захваті. Ще я підібрала рядки, які написав Уільям Шекспір. Так. Ось вони. О, клавиши, завидую я им, благословенны, пальчики целуя, такую милость бы губам моим, но рядышком в смущении стою я. Дівчатка, вибачайте російською, але я думаю, що Шекспіра ми переживемо. Давайте розбиратися. Стартувала я цей набір 6 квітня. У мене день народження 1 квітня, оце після дня народження, 6, по-моєму, Благовещення було, 22 року я стартанула цей <clears throat> набір. Вишивати починала його по паперовій схемі. Ну, це був жах, звичайно. Зараз я вам покажу, як, чи не покажу? Покажу, <clears throat> як виглядає схема. <clears throat> Дивіться, дівчатка. Ось така вона. Вся кольорова. Зараз отак закручу. Ось така вона.
Вся кольорова. Ця бумажка лощона. Я взагалі-то використовую частіше за все гелеві ручки. Ці всі ручки були на моїх ручках. Я провела, відзначила, що я це вишила, рукою провела зверх, десь повернулася, вся моя рука червона. Далі намалювала зеленим, все було зеленим. Дякую Богові, що є в нашій країні Ольга Лукова. Вона робить перенабори. Я залишу лінк на неї в описі цього відео, <clears throat> щоб ви, якщо не знаєте, <clears throat> я думаю, всі її знають, ну, іноді знаєш, а не знаєш, як перейти, як знайти там в інстаграмі чи ще якось. Іноді буває такий затуп. Так ось, я звернулася до неї, і вона мені зробила перенабір. О, ну це вже було набагато краще, швидше. Ну, хто вишиває по сазі, той розуміє, що це щастя. Ну, звичайно ж, робота зразу полетіла. В цій роботі, дівчатка, 50 962 хрестика. Всі технічні характеристики я залишаю в описі. Якщо ви щось не почули, заходьте в опис, <clears throat> і я там прописую, скільки хрестиків, <clears throat> скільки кольорів, і так що, якщо щось пропустили, <clears throat> можна це в описі відео все подивитися. Так, подивіться. На сьогоднішній день я вишила 36%. Дівчата, то тканина, то ковер 50 на 75 розмір тканини. Я вам його сюди не зможу показати. Ось так, разве що, знаєте як? Едем, едем, біжим, біжим, як Маринка Прук говорить. Давайте будемо їхати. Оце початок. Поїхали. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І оце вже кінець. Оце вся <coughs> довжина. Спробую зараз показати. Це зараз ви перед собою бачите прев'ю. Вон у зачісці в неї бісер іде, оця заколочка, дівчата, ось ця заколочка. Це вишито бісером. <coughs> Ось тут в неї браслетик на руці, також вишит він бісером. Далі ось тут іде <coughs> кренік. Нитки у нас в наборі йдуть мадейра. Що в мене вишито? Зараз все приберу <coughs> і покажу вам, ну, спробую. Не знаю як, спробую вам це все показати, дівчата.
Подивіться, Боже, яка вона файна. Я не можу, я на неї дивлюся і все. Я бачу свого чоловіка, ось так він на мене дивився, дівчата. <laughs> Мені всі заздрили, дозаздрилися до розлучення. Ось так він на мене дивився, відірвати очей не міг, то я думаю, що це я, а це Андрій. Ось так він дивиться на мене і думає: Боже, яка вона гарнюня. Ну, так. <clears throat> Чи розповідала я, чи ні, в мене є від цієї любові нашої синуля, йому вже 18 років. Дуже пишаюся своєю дитиною, тому що він в мене вчиться, закінчує зараз перший курс. Зараз в нього практика йде, в нього буде дуже гарна спеціальність. Він мріяв про цю спеціальність. Мій канал називається "Вільна мрія". Я бажаю своїй дитині, щоб його мрія здійснилася, і, дівчата, щоб ваші мрії здійснилися, і моя, щоб мрія здійснилася. Тому мрійте. А зараз переходимо до технічних характеристик. Я вам тут поклала ромашку, у мене тут цілий букетик. <coughs> Мені вчора подарували, бо я себе геть погано почуваю. Мені що для настрою, дивіться, цілий букет. О, будемо вважати, що він приніс їй цілий букет. Да, дівчатка, це я так трошки вам покажу, який він. <coughs> Але він ще їй не подарував поки що того букету. Так я собі <laughs> фантазую. Давайте подивимось, що у нас іде <coughs> по характеристикам. Значить, називається "Романс". Артикул М172. Як розпізнавати ці набори, дівчата? Якщо стоїть М, це значить, будуть нитки Мадейра. Зрозуміли? Якщо М, значить, у складі нитки Мадейра. Вони дуже файні, дуже якісні, дуже гарні. Рекомендую. Ніякі СХС, я знаю, дівчата, є деякі прихильники СХС. Та дівчата, радянські нитки краще тих СХС. Візьміть у своїх бабусь радянські нитки і вишивайте собі в задоволення. <clears throat> Нащо ви цих китайців? Китайці підтримують Росію. Нащо ви цих китайців підтримуєте? <clears throat> Не беріть них. <laughs> Не беріть, я не беру і ви не беріть. Беріть <clears throat> вже тоді французькі. Так, я зробила Вам такий трошки. Дивіться, тут 35 кольорів. <coughs> Ось така схема. Дівчата, воно величезне, це велетень. Дивіться, оцей набір, коли він прийшов мені на пошту, я ніяк не могла зрозуміти, що то мені прийшла. Подушка, що ли, чи що це? Що за подушка до мене прийшла? Що за розміри? Подивіться, оце прев'ю. Навіть не можна його сюди вмістити, щоб вам показати. І на цьому ж самому, ви собі уявляєте, оце йде прев'ю, розгортаємо. І на цьому ж прев'ю з зворотної сторони дуже, дуже це зручно в кавичках. Подивіться, тут у нас рекомендації, тут у нас ключ. Ну, в общем, і чомусь все на російській мові. Зараз вони вже перейшли, <coughs> чи не перейшли, не знаю. <coughs> Ще в них іде тут ось такі, зараз покажу до пари, до цього набору. Оцей мені ще подобається теж. Така парочка танцює. Ну, це як Дженніфер Лопес, да? Зі своїм коханим. Дивіться. Це ж бачно, що тут кохання на цій картинці. <coughs> І так, до набору входить розмір готової роботи 40 на 63 см. Уявляєте, да, які у нас запаси? Я сказала, що 75 см тканина. Ось 63 <coughs> піде на вишивку і ще в нас залишається. І тут 40, а тканина в мене 50. 10 сантиметрів запасу. Ну, файні запаси. Дякую, чарівна мить. Далі, набір містить кольорову схему, я вам показала, інструкцію, Аїду 14 Цвайгарт, Муліне Мадейра та голку. <clears throat> Тепер покажу саму роботу. Тепер покажу саму роботу, як в мене виходить. <clears throat> Що в мене виходить? Так, вона велетень, я вам вже казала це. Так, ромашечку трошки спробуємо. Ну що, ви там щось бачите? Ось така вона в мене кусочками, хоча б ось так покажу вам. Ось так виходить в мене. <clears throat> Тут і в одну нитку, дівчата, і в дві, і в три, і півхрест, і що ти тільки хочеш. Ще й буде бісер. Подивіться, які переходи на шкірі. Ну, це просто, я не знаю, Dimensions просто відпочиває, нервно курить в сторонке, як кажуть рашисти. Нервно курить в сторонке. Подивіться, які гарні переходи. Не знаю, як вам передає мій супертелефон. Однак, те, що я бачу своїми очима, це дуже красиво. Дуже.
Нитки, кольори, які використовує <coughs> Чарівна мить на шкіру, дуже файні. Подивіться, я терпіти не можу бек. Я його шию, звичайно, терплю. Ёжики плакали, кололись, но продолжали есть кактус. Так і я. Я його шию, той бек, а однак дуже його не люблю. Чого я цей набір і купила? Подивіться на обличчя. Жодного стибка беку. Дівчата, ну це я у захваті. Зараз обличчя хочу. Подивіться, жодного, я повторююсь, жодного стибка беку. Подивіться, яка краса. Ти бачиш, де у нього очі, де зрачок, де в нього вії, де в нього все, все. Подивіться, висвітлюється лобова частина, більш темніший іде щоки, під очима знов оце висвітлюється просто хрестиком в дві нитки. Вчіться Dimensions, як без беку можна зробити пречудову схему. Всім рекомендую Чарівну мить. Я вишивала її неодноразово. <coughs> Є нюанси, є то бісер в них в кривь і в кость, то в них нитки бувають, якщо не мадера. Що вони там вкладають, дівчата, не буду брехати, не пам'ятаю. Але скажу точно, що буває таке, що вони і заплутаються, і вузлики, і крутиться, і вертяться, і ніяк не хоче вкладатися. Що я, <clears throat> як виходжу з цієї ситуації? Я беру ці яйця кіндерівські, кусок поролону, смачую це все так, змащую добре кондиціонером для прання. І коли <clears throat> я вишиваю, я беру нитку і проводжу ось так нитку по цьому поролону. Все. Пречудова вона лягає, м'яка, все як потрібно бути. <clears throat> Дуже, дуже гарний такий лайфхак. Так, що, йдемо нижче? Спробуємо. Це завширшки ось так. Ну, не влазить, дівчата. Це тільки її вон плече. І ще тут їдемо, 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 їдемо. Ось так. <clears throat> Ось так. Тут далі будуть в неї клавіші. Дивіться.
Ніяк не можу закінчити. Ніяк не можу закінчити. Я вишила 18 тисяч хрестиків 134 за 27 днів. 18 тисяч вишила за 27 днів. Це майже 40%. Залишилось 28 тисяч. Це значить, десь іще мені на 40 днів. 40 днів вона буде закінчена. Однак я ж не можу себе заставити сісти. То я хочу Мілхіл, то я хочу Лужанську, то я хочу те, то сє. І все, дівчата. А ця парочка, <clears throat> я ж вам казала, ми ще розлучилися з чоловіком, і все, вона в мене як, <clears throat> я вважаю, що вона в мене типу закінчилася. <laughs> Дуже смішно. Типа вона в мене закінчилася. Тут ще шити 60%. Я собі вирішила досить. Все. Ви бачите, яка вона в мене рівненька? А чому? Тому що я вам сказала, що я вирішила, що <clears throat> вже я її закінчила. Я її вішаю так на стіну. Так як у нас війна, ніяка ця не операція. Ці уроди в нас стріляють, вбили вже 500 дітей наших. <clears throat> То, звичайно ж, ніяких картин не може вісити на стінах, на наших стелях. Так? Дівчата, ось так покладу. Може, краще? Трошки зараз. Тому я ось так її <clears throat> вішаю на стіну. Вона мене дуже радує. Вона масштабна, велика, гарна робота. Вона не може не радувати, навіть якщо вона не дошита. Ось так. <clears throat> Ось так. Зараз покажу ниточки. Ниточки. Ще 60%. Плаття тут в неї шикардосне буде. <clears throat> Ось так і йдуть оці заломи в неї на сукні. Бачите, на сукні йдуть заломи. Як її вишивати, дівчата, то таке задоволення. Ти береш одну нитку, включаєш сагу і поїхали. Ля-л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 я. Все, залом є. Далі цей залом, цей залом, цей залом. Це релакс, це відпочинок, це наше хобі. Ну, хто розуміє, той <coughs> розуміє. Далі, що в мене з нитками? <coughs> Ось ниточки. В мене вони і так, і сяк. Залишків тут досить. Я їх всіх покупала, дівчата, в кондиціонері, щоб вони були м'якенькі, щоб добре Дивіться, тут буде такий серебряний кренік. 30, 33. У нього під 33. Ось він так. <coughs> Видно чи ні? О. Ось такий. Бачите, це струни будуть їм <coughs> вишиватися. Зараз подивлюся по схемі, де ще, бо щось забула. Прошивається. <coughs> Ну, струни так. Ну, подивіться, скільки його багато. Багато. Багатенько. Так, це цей мерехливий. Дивіться, який гарний. <coughs> Ось вони йдуть. Дуже багато ниток ще. Ось такі кольори. Оце в плаття, оце в плаття. <coughs> Це в ту рамочку, що за цим чоловіком, який тюрився в неї. Так, і органайзер у мене ось такі наші органайзери. Бачите, ось так. Я підписую. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось так працюю з ними, з цими ниточками. <coughs> Якщо ви мене запитаєте, чи вишию я її, не знаю, дівчата. Не знаю, що вам сказати. Можливо, що і ні. Можливо, що і ні. Чи сумую я з цього приводу? Ні. Геть я не сумую. <clears throat> Геть. Ось у мене, я вам казала в попередньому відео, що я на цих кісточках організую нитки. Ось вона в мене. Ви бачите, це все на плаття піде, дівчатка. Тут їх кілометри. <clears throat> Ось, подивіться, яка товста. Це все на плаття піде. І ще ось, подивіться, скільки. Бачите? Це на плаття. І ось іще тут, я не знаю, скільки кілограм. І це все теж на плаття. В общем, тепер чоловіки розуміють, скільки на плаття треба тканини. І чому ці наші сукні так дорого коштують. Цю сукню навіть вишити. І то, бачите, скільки потрібно ниточок.
І так, я відчуваю, що на цій, ось тут півхрест, зараз покажу, постараюся. Видите ви? Ось тут півхрест. Це нібито тінь. Ось так. О! Це нібито тінь від плаття йде. <coughs> В одну ниточку. Оце дуже заморочно. Однак це не бек, тому я радію. Радію, дуже мені подобається. Ще трошки покажу ось нога, <clears throat> взуття його. Далі тут стульчик на ножка стула. <clears throat> Тут ось стілець. <clears throat> Тут попа її, вона сидить. Буде плаття. Йдемо далі. І ось так. Ось так. Ось він <clears throat> дивиться на неї. Розмічаю я маркером. Потім феном подула і нема цього маркера. Ось так. Ось така робота від чарівної миті. Сподіваюся, що я візьму себе в руки і зможу її закінчити. Однак, якщо цього не станеться, <clears throat> я в обморок падати не збираюся від цього. <clears throat> Це моє хобі, я їм насолоджуюсь, я маю велике задоволення. Я часто в лікарні беру з собою до лікарні. І якщо я хочу в лікарні вишивати Мілхіл, а не цей романс, значить, мені так легше. Якщо мені легше, значить, я буду вишивати той Мілхіл. Вони як такі цукерочки, так, фруктові. Не шоколадні, а такі фруктові цукерочки, які з'їв, і фігура в нормі, і щось солоденьке, смачненьке, такий смаколик. А це як великий торт на весілля. Багато крему, цього тіста, муки. І він такий важкий. Ось так я сприймаю цей набір. Важкий, важко. Ну як, вишивати не важко, а довго. Да? Вроді за 27 днів відшилося 18 тисяч. Ну, якщо тобі залишилося ще 28 тисяч, ну, налягай на нього і буде вже фініш. Ні, Я бачила у дівчат, якщо вже маякує фініш, все, вони ніякі вже старти не починають, ніякі мілхіли, вони вже закінчують ту роботу. Наступне відео я буду знімати ще про одного велетня. Там 72 тисячі хрестиків. Я вишиваю для своєї дитини. Йому дуже подобається ця робота. Дівчата, там залишилось 123 хрестика. 73 тисячі хрестиків разом із беком. Я вишила 72 тисячі з чимось. <clears throat> Мені залишилось 123 хрестика і бек. Як ви вважаєте? Можу я себе заставити? Правильно, ні. Ні, не можу. Не можу, я тільки бачу цей бек і думаю, боже, ці дизайнери, вони якісь ненормальні. Нащо той бек туди тулити? Зроби по хрестикам чорним цим, і буде все ок. Ну, якщо чарівна мить може зробити красиво, ну це ж подивіться. Ми бачимо обличчя, ми бачимо, де очі, де ніс, де зрачок, де вії, де лоб, де губи. Ми все бачимо без беку. Нащо той бек робити? Ой, я, в общем, як та баба Яга, а баба Яга проти. Вот это я проти цього беку. В наступному відео покажу цей корабель. Він теж грандіозний, він дуже гарний. Дуже гарний. Вишито там 98%, всього 73 тисячі, однак це я вам покажу в наступному відео. А це відео я буду завершувати. Дуже дякую вам за увагу. Дякую вам за те, що переглядаєте. Ставте запитання в коментарях, я буду рада вам відповісти. Все, дівчатка. Якщо вам подобається цей набір, купуйте його. До речі, він не дешевий. Я купувала його, стартанула я коли? 6 квітня 2022 року, він тоді вже коштував, дівчата, 1000 із хвостиком. То зараз він, я так гадаю, що до 2000 він десь, мабуть, 1900 він зараз коштує. Однак, точно не знаю. <clears throat> Якщо у вас більше терпіння, ніж в мене, і вам подобається цей сюжет, дівчатка, вишивайте. Він не складний, він задоволення, ну, космічне. Космічне задоволення вам дасть. Мрійте, нехай ваші мрії збуваються. Заходьте на мій канал Вільна мрія. Всіх обіймаю. Бажаю мирного дня. Пока, дівчулі.